Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету номіналом дві гривні, яка була випущена Національним банком України двадцять сьомого грудня дві тисячі сьомого року. Виготовлена з нейзильберу, масою вісімнадцять цілих дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр, тираж тридцять п'ять тисяч штук. Монета присвячена першому уряду України, Генеральному секретаріату, який діяв з п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Першим документом, який повною мірою визначав програму діяльності уряду, стала Декларація Генерального секретаріату, розроблена за участю і під керівництвом Володимира Винниченка. Підставою для підготовки зазначеної декларації став перший універсал, який урочисто проголошував новий лад вільної автономної України, у якій, далі цитата, «одні самі будемо творити наше життя». Ось така, друзі, монетка. Перейдемо до розгляду монети без капсули. Так. Відкриваємо аверс монети. Беремо гарний фокус, наче гарний, ось так. Так, і що це там таке в нього бана на банку? Якась піщинка чи що? Стружка, мабуть. Так. Значить, на аверсі монети в картуші зображено малий державний герб України. Розміщено стилізовану композицію з фрагментів банкнот того часу, на яких абриси символи тогочасних галузей промисловості і культури, держави та написи Національний банк України, дві гривні, дві тисячі сьомий рік. Також на монеті розміщено логотип монетного двору Національного банку України внизу ліворуч. Отак от. Гурт монети рубчатий. Ось така монетка. Так, перейдемо до реверсу. Так. Фокус взяли? Взяли. Ось такий, друзі, у нас реверс. Зараз візьмемо нормальний фокус.
Ось так. Так, значить, на реверсі монети зображено портрет Володимира Винниченка праворуч, композицію зі стилізованим орнаментом ліворуч. Розміщено написи «Київ, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, Перший уряд України, дев'яносто років ліворуч» та Володимир Винниченко, голова уряду праворуч. Ось така монета. Такі монети в середовищі нумізматів називають піджаки, там, де зображені видатні діячі, видатні українські діячі. О, так прикольно буде. Тож така монета з дві тисячі сьомого року. Дякую за увагу, друзі. Кому сподобалось, ставимо лайки. Кому не сподобалось, не ставимо лайки. Хто вперше, підписуємося, коментуємо і до нових зустрічей в ефірі.